Здрастуйте, мої любі малята! Подивіться, як гарно навкруги. Все покрито білим сніжним покривалом. Прийшла зима. Але перед тим, як ми будемо говорити про це, треба пригадати минулий урок. Тоді я розповідала вам, мої маленькі глядачі, про останній місяць осені, про листопад. Цей місяць сірий і холодний. Вже вихолонули ріки й озера. Температура часто опускається так низько, що калюжі замерзають і вкриваються льодом. З дерев давно облетіло листя, і вони стоять оголеними. Давно вже сплять в своїх затишних притулках звірі, які впадають в сплячку на зиму. Лише один клишоногий ведмідь вештається лісом в очікуванні перших снігопадів. В листопаді також є свої прикмети. Якщо ворона ховає ніс під крило, то чекай холодів. Давайте подивимось мультфільм про листопад і попрощаємося з осінню.
В листопаді дні короткі, вже морозом віє. Тільки ранок настає, а уже темніє. На даху танцює флюгер, нібито злітає, а на небі трохи вище хмара пропливає. Вітри дують угорі, холодно гуляти, теплі курточки й шапки треба одягати. Під ногами перший лід крижинками стелиться. Прийде скоро вже зима і снігова метелиця.
Нарешті настала зима! Ура!
Хоч і холодно на вулиці, але як гарно все вкрито білосніжним покривалом. Це тому, що прийшов грудень. Скоро свято, Новий рік. В грудні сонце невисоко підіймається над обріями, тому майже не дає тепла. Крім того, в цьому місяці дуже короткі дні і самі довгі темні ночі. А 21 грудня настає день зимового сонцестояння. Це коли світловий день самий короткий, а ніч сама довга. В грудні стоять тріскучі морози і весь час йде сніг. Ріки, озера заковані крижаним панцирем. У цей час можна їхати на ковзанах, лижах і санчатах. Є такі прикмети. Якщо в грудні під вікном свистять снігурі, то буде відлига. Дивіться мультик про останній місяць року.
Сивий грудень все накрив білою периною. Річку швидко застудив дзеркалом крижиною. Від морозу пече ніс, сніг пухнастий стелиться, замила дорогу в ліс віхола метелиця. Грудень, сніговий господар, засніжив все до весни. Він казкових зорь володар, чарівні дарує сни. Наступає новий рік з танцями й малюнками, буде днів веселий лік і мішок з дарунками.
Ось і закінчилися наші уроки про пори року. Сподіваюся, мої дорогі друзі, що вам вони сподобалися. Більш детально про природу і погодні умови на нашій планеті вам розкажуть в школі. До побачення, малята! До нових зустрічей!